Всім привіт! Ви на каналі MazikS. У цьому відео ми поговоримо про ось такий ось чудовий контролер від Xbox, від Xbox Series X. Е, як він називається, не знаю, просто, напевно, звичайний контролер. Так ось, це найкращий контролер під комп'ютер. Я його можу вам сміло рекомендувати, і зараз ми про нього поговоримо і розповім, чому немає сенсу купувати контролери від Sony під П К. Е, Консолі у мене немає ні тієї, ні іншої, але користувався я як DualShock, так і першої ревізії цього геймпада для Xbox One. Тепер у мене ж чисто для П К я взяв собі контролер від Xbox Series X, так як консоль від Sony і від Xbox я колись продав, а контролер для ігор мені, ну, потрібен був, щоб інколи пограти там деякі цікаві ігри. Тому що справді в деякі ігри зручніше грати на Xbox. Ну, таких ігор, правда, мало, такі, наприклад, як Відьмак, до слова. Якщо ми говоримо про якісь стрілялки, там вже, відповідно, клава миша найкраще наше рішення. Так ось, цей контролер не такий наворочений, як від DualSense. Це просто йде робоча, перевірена часом лошадка, яку тільки косметично, можна сказати, змінили у порівнянні з першою ревізією. Тут а тепер у нас хрестовина ось така ось кругла, а не роздільна, як була. І начебто тепер у нас U S B-C, якщо я не помиляюсь, в попередній версії було, був мікро U S B. Я можу помилятися, тому що я вже не пам'ятаю. Різниці між ними, між цією версією і попередньою, особо, ну, немає, по крайній мірі, я не відчуваю. Він же такий же по формі, повністю все те саме, тільки єдине, що побачив хрестовина і, напевно, що U S B Type-C. Тільки через U S B Type-C є сенс його, в принципі, купити для П К, а не попередню версію, тому що мікро U S B у мене, по крайній мірі, дуже часто ламалося, та й навіть кабеля такого у мене навіть не знайдеться вже в домі. Що можна про нього розказати? Тут немає тактильної віддачі на курки, як в DualSense. Вібрація дуже така сильна. Зараз піднесу, можете почути, як він вібрує. На стіл покладу. Стіл труситься, коли ти нажимаєш на курок. Контролер дуже-дуже хороший. Так ось, чому немає сенсу купувати контролер від Sony під П К? Зараз я вам покажу. Ця проблема актуальна досі, як тоді я колись підключав контролер DualShock до комп'ютера, так і зараз, що найкраще оптимізований під Windows контролер від Microsoft, і у більшості ігор, навіть тих ігор, які є на PlayStation, швидше за все у вас не буде функціонувати цей контролер від Sony, або ж він буде тільки функціонувати по ю ес бі, по, по проводу, тому що в безпроводному режимі чомусь вони, ну, не хочуть працювати. Зараз я зайду в Steam і якось постараюся це зробити. І покажу, що більшість ігор не підтримує контролер від DualShock. Або ж у вас можуть бути неприємні казуси, як у мене колись було, коли я підключав DualShock до комп'ютера, а у мене була розкладка від е, контролера від Xbox, тому що Mortal Kombat я так і не зміг звикнути до такого, тому що тут не тільки у нас різниця між тим, що в контролері від Sony там ідуть кружки, квадратики, а тут букви, а ще є різниця в тому, що кольори, зовсім інші кольори на кнопках. Що, наприклад, у тут о, зелена кнопка, то у контролері від Sony може бути синя, наприклад, кнопка. І, і я просто не зміг змиритися і видалив той Mortal Kombat. Тому такі казуси у вас можуть бути. І це основна причина, чому не варто купувати контролер від Sony під П К. Days Gone. Ну, Days Gone буде підтримувати контролер від DualShock і DualSense тільки по проводу. Ви це можете бачити, тільки по проводу. А контролер від майків по безпроводному режиму працює. На це Days Gone. Days Gone — це у нас гра від Sony, то зрозуміло, що він буде підтримувати ці контролери. Тепер давайте, наприклад, Insurgency, яка є на PlayStation. У Steam вона підтримує тільки контролери від Xbox. То було видно. Що ще можна вам показати? Я навіть не знаю. Давайте зайдемо якусь іншу гру виберемо. Ну, не знаю, Call of Duty має підтримувати, на мій погляд. А ні, Call of Duty підтримує, повна підтримка під контролер Xbox. DualShock навіть не заявлений, але я впевнений, що він буде працювати. Но швидше за все також по ю ес бі-шному проводу. Ось, на жаль, це, це велика проблема цих контролерів під... Велика проблема контролерів в тому, що ви їх хочете підключити до Windows, яку розробила Microsoft, а їй, відповідно, краще, щоб ви користувалися таким контролером, щоб ви купували контролер від їхньої компанії. Тому я впевнений, що е, саме тому розробникам дуже важко е, оптимізувати свої ігри під контролер від Sony саме на Windows. Дивіться, до речі, покажу одну проблему на контрол-, на контролерах. Я роблю отак, бачите, що чутливість дуже колосальна. Дуже важко грати. В чому прикол? Тому що запущений Steam. А гра у мене запущена від Epic Store. І коли я з-, з-, закриваю Steam, Чутливість стає, ну, нормально можна грати. Бачите, безпроводний режим, все круто працює. Далі, що можна сказати ще про цей контролер? Що тут у нас ідуть батарейки. І це для когось мінус, для когось плюс. Плюс для тих людей, хто дуже багато грає на контролері, і коли там розрядилися там батарейки, акумулятор, у вас, ну, у вас є вибір, що купити батарейки, акумулятор, акумуляторні батареї. Ви просто виймаєте, вставляєте інші, якщо вони у вас є, і продовжуєте грати. Вам не потрібно під'єднувати по кабелю цей контролер. В той же час на контролері від DualShock або там DualSense, коли у вас розрядився е, геймпад, то вже нічого не зробиш. Хіба що так само по кабелю підключаєш або ж купуєш на заміну зовсім інший геймпад. Плюс до того, що так як акумулятор вшитий в сам е, контролер, ну, тобто його потрібно розбирати, щоб відключити. Він ще має сен-, має властивість деградувати, що буде час автономної роботи зменшуватися. Ну, такий собі момент, але я б не сказав, що я сильно горював з цього приводу, коли в мене була консоль від Sony. Ну тут ж, як я сказав, у вас є вибір. У мене стоять тут не батарейки, а акумуляторні батареї, вони тримають набагато довше, ніж звичайні батарейки. Зараз я прочитаю характеристики: один і п'ять вольта, дві тисячі шістсот міліватт на годину. Тут є тут і всі роз'єми, можете бачити, вони так заряджаються, не потрібно ніяку там, ніякий додатковий прилад, щоб їх заряджати, купувати. Ти просто по звичайному Type-C їх заряджаєш, і я можу сміло рекомендувати вам ось ці ось акумуляторні батареї. Купуються вони на Алі. Як бачите, я собі замовив чотири штуки, коли ці розрядилися, їх замінюю на заряджені і продовжую грати. Плюс до того ви можете їх встромити як в часи, так і в мишку. І, наприклад, мишку, я нею рік майже користувався, вони досі не розрядилися, ці акумуляторні батареї. Так що вони тримають набагато довше, ніж звичайні батарейки, і це, це круто, як на мене. Так що в моєму випадку я не горюю, але знову ж таки це мінус, тому що у вас ідуть додаткові витрати. Тому що за цю ціну, хоч я її брав по знижці, але по факту ціна між DualSense і контролером від майків однакова. І вам ще потрібно додатково купувати акумуляторні батареї або ж там запас батарейок. Ну, батарейки швидко сідають, і потім у вас з'являється злоба під час гри, коли вам розрядилися батарейки, а вам немає на що їх замінити, немає нових батарейок, ви їх Нервово шукаєте по квартирі батарейки, виймаєте їх з часів, там, з мишок, там напіврозряджені. І це, да, така проблема, то краще, щоб такого не було, купити щось таке, або акумулятор, або акумуляторні батареї. Ну, або ж, як я сказав, коробку батарейок відразу собі купіть, якщо ви довго граєте. І що ще можна сказати? Та й напевно, що нічого про цей контролер. Крутий, робоча лошадка, як я говорив, не ламається, немає тут ніякого люфта чи як воно там. Пам'ятаєте, на Nintendo Switch був а, дрифт. Немає ніякого дрифта стіків. Тобто все круто працює, шикарна оптимізація під Windows, працює в безпроводному режимі. Ну, купите ще собі, наприклад, консоль від Майків, Xbox Series X, буде у вас два контролера. Так що круто, під П К саме цей контролер я сміло рекомендую. На цьому все.